Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні буде дуже практична тема. Без лякалок, без паніки, але це треба обов'язково зробити, бо інакше потім буде дуже неприємно. Мова про електронну трудову книжку. Якщо коротко, то до 10 червня цього року українців закликають оцифрувати трудові книжки. Щоб не було проблем з пенсією, з перерахунками, зі стажем і так далі. І головне питання: що зробити прямо зараз, щоб потім не втратити гроші? Бо люди реально можуть недоотримати пенсію просто там через те, що десь не внесли стаж або десь там не підтягнулося. Додивіться до кінця, я дам чіткий план, що саме треба зробити і як перевірити себе. Отож, що воно таке, оця є трудова і навіщо вона взагалі потрібна? Є трудова книжка – це цифрова копія вашої трудової. Тобто всі записи про роботу, посади, переведення, звільнення не тільки на папері, а в електронній базі пенсійного фонду. Навіщо це зробили? Бо папір, він губиться, там рветься, зникають архіви, підприємства закриваються, а пенсії рахують за стажем. І якщо стажу в базі не видно, то починаються проблеми. Які плюси? От давайте підемо по плюсам є трудової книжки. Ви можете онлайн подивитись свій стаж. Дані зберігаються в пенсійного фонду, тобто менше ризик втратити документ. В перспективі автоматичний вихід на пенсію, тобто без біганини. Це одна з цілей цієї реформи. Тепер найважливіше, хто може, навіть не так, хто має це зробити обов'язково. Я скажу чесно, краще це зробити всім. Але є групи, кому треба в першу чергу це зробити, бо там найбільший ризик втратити гроші. Отож, перша група. Тим, кому до пенсії реально залишилось там 1-2 роки. Бо коли прийде час, ви вже не будете встигати довносити стаж, а пенсію призначать по тому, що є у вас в базі. Також тим, хто працював до 2004 року. Тут ключовий момент. На порталі стаж часто рахується як страховий за сучасними правилами, і дані до 2004 року можуть бути неповними, бо тоді облік був інший. От саме тому Пенсійний фонд і пояснює, частину стажу до 2004 року треба підтвердити документами. Також треба обов'язково працюючим пенсіонерам. Всім, хто працює, дивіться, бо перерахунок за стаж, він іде регулярно, і якщо в базі дірка, тобто перерахунок може бути менший, ніж має бути. Тим, в кого були якісь нестандартні періоди, назвемо це так, тобто декрет, Догляд за дитиною, служба, навчання, підприємства, яких там вже нема. От саме там найчастіше випадають роки, роки вашої праці. Що буде, якщо цього не зробити? А оце важливо, без паніки, але по-чесному. Якщо ви не оцифруєте трудову, то дедлайну, тобто трудова книжка, не стане магічно недійсною в один день. Але проблеми будуть такі. Дивіться, перше, пенсію можуть нарахувати менше, бо в базі не вистачає стажу. Потім доведеться доводити все вручну, носити документи, писати заяви, чекати якихось перевірок. Будуть затримки, тобто вам можуть сказати, чекайте там, поки підтвердимо, а це тижні і місяці. Якщо трудова загубилась там, пошкодилась, ви втрачаєте головний доказ, і тоді починається оцей квест з архівами. Люди часто переплачують і бігають просто по колу. Їм кажуть, принесіть ще це, а от ще цю довідку, а от ще там цю печатку, а от ще це підтвердження. Тобто логіка проста, краще зробити зараз, один раз це зробити, поки є час, і спокійно собі перевіряти, що все внесено, ви можете періодично заходити і перевіряти, що все так, як має бути. Який дедлайн? Тобто до якого моменту можна це зробити? Дедлайн поставили такий до 10 червня. Це пов'язують з законом номер 1217, рисочка 9, про облік трудової діяльності в електронній формі. Тобто це не чутки якісь там з інтернету, це офіційна логіка переходу на електронний облік. Найпростіше пояснення, що саме треба робити. Дивіться, вам треба зробити дві речі. Перше, перевірити, що у вас є в електронній базі. Може, там вже все нормально і ви просто переконаєтесь в цьому. Друге, якщо чогось немає, додати скани документів, особливо записи, які були до 2004 року. Як це зробити? Покроково для людей. Перше, підготуйте документи, трудова, всі заповнені сторінки, якщо є там диплом, навчання, військовий квиток, я не знаю, там свідоцтво про народження дітей для декрету, довідки, накази, все, що маєте. Зробіть нормальні скани, нормальні, кольорові, чіткі, щоб видно все, ваше ім'я, фамілія по батькові, печатки, підписи, дати, всі записи, тобто формат, щоб був там. Наприклад, в PDF точно я знаю, що приймають. Часто просять, щоб скан був якісний там, і файл не був дуже важкий, бо просто не загрузиться. Порада: якщо робите телефоном, робіть при денному світлі, без тіней, щоб не було розмиття. Зайдіть на портал Пенсійного фонду, далі заходите в особистий кабінет Пенсійного фонду і шукаєте розділ «Електронна трудова книжка». Вхід зазвичай роблять через або банк ID, або електронний підпис, як у вас налаштовано. Далі завантажте скани, завантажуєте все послідовно і чекаєте перевірку. Фонд перевіряє, вносить в базу Це може зайняти кілька днів, інколи там довше, залежить від того, чи дуже завантажена база. І після цього обов'язково перевіряєте. Найчастіша помилка людей – це завантажив, наприклад, і забув. Ні, треба знову і знову подивитись, чи з'явилися всі періоди. Найважливіший лайфхак. Дивіться, перевірте себе через довідку ОК5. Окрім є трудової, в пенсійному фонді є довідка типу ОК5. Це документ, де видно ваш стаж і де видно ваші внески. Сенс простий. Відкрили електронну трудову, відкрили довідку по стажу і звірили з паперовою трудовою. Якщо бачите, що десь пропали роки, це ваші гроші, бо кожен пропущений період може зменшити пенсію. А якщо, наприклад, трудова втрачена або, наприклад, підприємства вже нема. Таке теж буває, але це теж не кінець світу. Можна шукати підтвердження через архів або там через колишніх роботодавців. Якщо підприємство зникло, шукають якісь альтернативні підтвердження, довідки, накази, архівні записи. Якщо людина, наприклад, не має комп'ютера, можна піти в пенсійний фонд і там часто допомагають завантажити, оформити. Тут головне не тягнути до останнього, бо пошук довідок, ну, це завжди час, це завжди займає час. Отож, що робити прямо зараз? Дістаєте трудову, переглядаєте, чи є там такі, наприклад, чи є записи до 2004-го, чи є декрет, там служба навчання. Зайдіть в кабінет пенсійного фонду, перевірте трудову електронну. Якщо бачите дірки, зробіть скани, завантажте. Через кілька днів зайдіть ще і перевірте. З'явилось, не з'явилось. Зробіть довідку по стажу, типу ОК5, все звірте. І все, після цього ви спите спокійно. Висновок такий. Дорогі глядачі, це не страшилка, це про порядок у ваших документах. Пенсія – це цифри, і якщо в цифрах немає ваших років, ніхто автоматично їх не намалює. Краще витратити одну годину зараз, ніж потім тижнями ходити по кабінетах, доводити очевидне. Якщо хочете, пишіть в коментарях, там є трудова до 2004-го або там працюючий пенсіонер. Я підкажу, на що саме треба звернути увагу в першу чергу. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо цей випуск був для вас корисний. Дякую за увагу!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.